Як воно почувати себе чужим там, де ти виріс, і хто може дати на це відповідь? І ще поговоримо про те, чи вдалося Джеймсу Ганну розпочати новий всесвіт ді сі. До вашої уваги фільм про людину зі сталі «Супермен». Ви на каналі Шаленого Макса. Бажаю гарного настрою та починаємо.
Твій вибір, твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Персонаж був створений Джеромом Сігалом та Джо Шустером. Останній змалював образ Супермена з Дугласа Фрекенбенкса, а Кларка Кента з Гарольда Ллойда. Комікс, в якому згадується перша поява Супермена, називається Action Comics один тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За цей час наш герой змінив багато чого у своїй поведінці, щоб бути моральним орієнтиром. Серед таких змін, наприклад, була введена заборона на вбивство. На даний момент він займає головне місце у кросоверах і, до речі, у Лізі справедливості з дві тисячі дванадцятого року його коханою є диво-жінка. На початку шляху великий вплив на становлення героя мала Велика депресія. Автори створювали його як борця за справедливість проти усякого, хто був брудним політиком чи то бізнесменом. Деякі люди бачили в цьому відображення нового курсу Франкліна Рузвельта, бо від початку він був за справедливість. Історія Супермена налічує багато різних фільмів та серіалів. Наприклад, перший вийшов в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Найбільш помітною історією є серія з чотирьох фільмів, де головну роль зіграв Крістофер Рів, якого, до речі, спіткала трагічна доля. Ще було повернення Супермена, не дуже вдала спроба. Більш цікавим для мене виявився фільм «Людина зі сталі» з Генрі Кевілом у головній ролі. Але студія вирішила зробити перезапуск. І ледь не забув про таємниці Смолвіля. Був моїм найулюбленішим серіалом на момент виходу. Досі пам'ятаю, як чекав, коли Супер почне літати. О боже, ледь не забув про серіал Лоїс та Кларк. Як бачите, фільмографія Супер дуже об'ємна. І ще нічого не казав про анімаційні фільми. Все почалося ще в дві тисячі тринадцятому році, коли «Людина зі сталі» не виправдала фінансові очікування.
Hello, darkness, my old friend.
Стосовно продовження, було вирішено зняти фільм про двох мастодонтів – це Бетмен проти Супермена. Але ця спроба теж виявилася невдалою.
No, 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 no!
І останнім цвяхом в розширений всесвіт ді сі стала Ліга справедливості, Після аналізу студія зрозуміла, що їй бракує чіткого плану щодо фільмів. Я й без їхнього аналізу можу сказати, що це правда. Проте Зак Снайдер мав усі шанси створити дійсно цікавий всесвіт ді сі. Люди і досі чекають його версію Ліги справедливості. І як же ж Джеймс Ганн став головним у ді сі в дві тисячі двадцять другому році? Йому запропонували створити свій всесвіт. І звісно, хто ж від такого відмовиться? Хоча були розмови про можливе повернення Генрі Кавіла через його появу у Чорному Адамі. До речі, наступним фільмом у новому всесвіті ді сі є історія Супердівчини, в якому з'явиться Лобо. Особисто я дуже чекаю його появи. Фільм про Супера був натхненний коміксом All Star Superman з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі восьмий. Фільм починається з того, що у світі існують металюди, які мають надздібності. І один з таких людей побив Супермена, і той біжить в фортецю самотності, щоб загоїти власні рани. Мільярдер Лекс Лютер мріє знищити Супера, і для цього він керував молотом Бораві, який був металюдиною, щоб знайти фортецю самотності та з'ясувати слабке місце Супера. Йому це вдалося. Головним компроматом є послання криптонських батьків до Калела. В нього був лише уривок, а от Лекс відновив повне послання. І там йшла мова, що йому потрібен гарем, аби відновити криптонську расу. І увесь світ стає проти нього. Тим часом ми бачимо відносини Лоїс і Супера. Вони не є ідеальними і взагалі на межі розриву. Вогню до цього додає спроба взяти Лоїс інтерв'ю у Кларка. Тим часом по місту гуляє монстр від Лютера. Супер не може стояти осторонь, тож під час бійки з великим монстром Лекс розповсюджує запис, де батьки Калела розповідають, що йому слід панувати над землянами та збудувати тут новий Криптон. Уряд занепокоєний таким повідомленням, доручає Лютеру ув'язнити Супера у кишеньковому всесвіті, де є багато інших в'язнів, а також ферма ботів, які пишуть гнівні коментарі в адрес криптонця. Тим часом Лоїс відправляється до банди справедливості, однак вони не дуже бажають допомагати, окрім містера Теріфіка. В кишеньковому всесвіті під дією зеленого криптоніта Кларк знемагає від болю, проте його волю не здолати. Навіть коли Лекс вбиває вдячного громадянина, щоб дізнатися спільників Супера, Метаморф розуміє, що не хоче бути причасним до смерті людей і благає криптонця врятувати його сина. Ризикуючи найдорожчим, він довірився Суперу, і той не підвів. А ви б так змогли? Мені здається, що таке можливо лише у кіно. В цей час Лоїс та Майкл Голд потрапляють до кишенькового всесвіту і допомагають Суперу вибратись з нього. Лоїс відвозить засмученого Кларка до батьків, де вони кажуть, що йому вирішувати, ким він хоче бути. Тим часом дівчина Лекса крутить роман з Джиммі Олсоном, репортером Daily Planet.
і передає йому інформацію про справжні плани Лютера, де він допомагає Бораві захопити Джарханпур і отримати половину від її земель, щоб видобувати нафту. Почувши, що кишеньковий всесвіт руйнує Метрополіс, Супер одразу мчить туди. Розібравшись з посіпаками Лютера, він дає йому шанс спокути. І тут Крипто кидається на Лекса, не давши йому жодного шанса. Дейлі Пленет оприлюднює плани Лютера, ім'я Супера очищене, а ув'язнених з кишенькового всесвіту відпущено. Цікаво, що там з ботами. Лекса зі спільниками врешті заарештовано. У кінці, коли Супер знаходиться в фортеці самотності, повертається його двоюрідна сестра Кара Зор-Ел та забирає свого пса. Почнемо ми з Девіда Корнсвета, який, можна сказати, дебютував з ролі Супера. Відверто кажучи, питань до цього актора не виникає, можливо, через те, що образ Супермена видався дуже дитячим. Більш детально поговоримо далі. Наступна в нас акторка, яка зіграла Лоїс Лейн, Рейчел Броснаген. Загалом сподобалась її гра, чогось відштовхуючого за нею не помітив. Як на мене, хімія між головними акторами є, тож цілком підходить на цю роль. Лекс Лютер. Не знаю, насправді мені чомусь мало хто подобається з акторів, хто виконує цю роль. Найбільш кринжовим виконавцем для мене був Джесі Айзенберг, а Ніколас Голт йде за ним слідом. І річ тут не про те, що актор погано грає, просто не відчуваєш цю людину Лексом Лютером. Вони здаються мені максимально далекими від того, щоб бути ним. Куди дивиться кастинг-директор, коли обирали цих акторів, я не розумію.
No, God!
А ось Еді Гатегі мені сподобався найбільше. Ну наче нічого такого, проте актор на своєму місці, і це прям відчувається. А зелений ліхтар і дівчина-яструб настільки другорядні, що про них іноді забуваєш, що вони взагалі є у фільмі. І ще одне, в мене є мрія побачити Двейна Джонсона у ролі Лекса Лютера. Може, тому я й не сприймаю інших, як гадаєте? Для мене побиття Супера стало наче відсилкою до попереднього фільму «Людина зі сталі». Свого роду показує нам, що це вже минуле, бо там він був майже непереможний. Якщо брати окремо фільм, то мені сподобався, нічого визначного, однак один раз можна подивитись. Але, як на мене, все ще далеко до фільмів Марвел, а особливо до вартових. Тож для мене старт від Джеймса Ганна був, на жаль, провальним. Супер виглядає занадто коміксним. Мені здається, що Зак Снайдер зробив величезний крок уперед. Там він був більш людяним і не виглядав як кольорова сторінка коміксу. Йому дуже бракує людського, як на мене. Я розумію, що персонаж створювався під час Великої депресії, але невже його треба робити таким наївним? Сподіваюся, що далі він стане на шлях розуму. Головним мотиватором допомагати людям був його батько Джонатан Кент, а саме його смерть.
Hello, darkness, my old friend.
Через те, що він не зміг йому допомогти.
Кларк спокутував провину. А в цьому фільмі він виглядав як наївний десятирічний школяр. Однак є й позитивна сторона – це поява Банди справедливості. Класно побачити персонажів, яких майже ніде не показували. Це, безперечно, плюс. Що ж, цікаво, як вони реалізують лінію Джонатана Кента. Мабуть, нам усім пора змиритися з тим, що ми так і не побачимо другу частину Ліги справедливості від Зака Снайдера. На мою думку, це велика помилка студії. Пишіть, чи подобається вам Снайдер Кат. І ще одне, що може бути кращим за одного героя? Вірна відповідь – четвірка, точніше, фантастична четвірка.